Друзі, привіт! Вже зовсім скоро наша музична школа ADAGIO відчинить свої двері для всіх, хто мріє про музику, і дорослих, і маленьких учнів. А сьогодні я хочу трішки привідкрити завісу нашої підготовки до відкриття. Декілька хвилин назад ми отримали перші будівельні матеріали, а вже завтра розпочнемо ремонт. Роботи буде багато, але ще більше натхнення. Тож, запрошую вас на невеличку екскурсію нашим майбутнім музичним простором. Ходімо! Ну що ж, ось тут буде зона рецепції. Саме з неї починатиметься ваша музична подорож. Поруч розташуються чотири класи, де ми будемо навчати грі на музичних інструментах, співу та теорії музики. Ходімо далі. А ось наш найбільший клас. Тут ми будемо проводити різноманітні творчі зустрічі та щотижневі майстер-класи. А це ще два затишні класи, двері яких незабаром будуть відчинені для наших майбутніх учнів. Загалом у нас буде сім класів, і кожен з них – це місце, де відкривається талант. Друзі, ми дуже хочемо, щоб ви були поруч з нами на цьому шляху, від перших кроків до великого відкриття. Тож, підписуйтеся, слідкуйте за нашими новинами і разом спостерігаємо, як народжується музична школа ADAGIO. А ще нагадую, що наші перші учні мають унікальну можливість отримати найвигідніші умови навчання. Усі деталі під цим відео. До зустрічі!